Привіт! Сьогодні ми створимо чарівні сукні в техніці орігамі. Це чудовий спосіб прикрасити листівки, подарунки або навіть кімнату. Для роботи нам знадобляться кольоровий папір, лінійка, олівець, ножиці та наліпки стрази для декору. Починаємо! Усі етапи ви побачите на екрані. Підготуйте папір, відміряйте і виріжте квадрат розміром 14 на 14 см. Спочатку складаємо основу. Тепер формуємо силует сукні. А далі прикрашаємо верх, створюємо ліф.
Додаємо ніжний V-подібний виріз горловини. І останнє. Кілька фінальних згинів, щоб надати сукні форми. Ось і все, наше чарівне орігамі платтячко готове. А тепер трохи фантазії. Ви можете зробити з таких суконь гірлянду для прикраси кімнати, використати їх як декор для подарункової коробки або додати до вітальної листівки, щоб зробити її справді особливою. Створюйте, експериментуйте, і нехай творчість приносить вам радість!